Всім привіт, друзі! У мене оверлок Seiko, друга серія по цьому оверлочку. Хто не бачив, скажу, оверлок новенький. Оверлок після моєї настройки. От так я настрою цю техніку. Зараз покажу. От. Я цим показую, що реально і що можливо настроїти такі оверлоки, щоб вони так працювали, так шили, як я вам зараз покажу. В цих оверлоках я рекомендую використовувати голки DP5. Ну, саме краще тут працюють 80-ті голочки. Можна 90, ну, бажано, ну, 80-очки. Ширину шва, зразу скажу, при настройці, при регулюванні я закладаю фундаментальні вимоги. Ширину шва я десь виставляю на 6,5 мм. Довжину виставляю десь там на 3,5, на 3, така середня. Бо тут в цих оверлоках не дуже зручно змінювати довжину. Ось. То я це по замовчуванню наперед це всі закладаю ці всі вимоги. І потім просто що шить можна з такими параметрами. Ось. Ще при настройці я завжди стараюся, намагаюся закласти такі вимоги, щоб ось, наприклад, ось такий фліс товстий, ну, м'який, такий товстенький, пухкенький, щоб оверлок шив в 3 слої, навіть не в 2, а в 3 слоя. Відповідно, ніж, зразу кажу, ніж не має можливості перерізати 3 слої. 2 да, 3 ні. Ось, ну це вже такі технічні нюанси. Саме головне, щоб він шив. Ось закладаю в 3. Ось. Пасмурненько трохи, 8:30 ранку, я працюю ще й на вулиці пасмурно, ну нічого. От. Під лапочку я підклав. Ось. І петельник по лапці не має бити. Ну, при такій товщині. Я просто пускаю під, ну, біля ножичка, бо ніж не зможе таку товщину зрізати. Воно, можливо, буде видно. От. То таку товщину ніж не бере. І показую, як він шиє фліс.
Ось такий шов у нас виходить. Прекрасний. Ось. І зразу беремо, наприклад, ось такий ось трикотажик є. По мікродайвінг там. О, ну, відповідно, я завжди кажу, перед тим, як шить, наприклад, ну хто буде шити? <clears throat> Берете, ну, перед тим, як шить, берете відрізочок тканини і піднастроюєте оверлок. Ось. Зайве зрізаю ножичок. І я завжди при настройках я намагаюсь настроїти так, що складаю я. Ось, наприклад, я беру, складаю. Ніж вже таку ось товщину теж не зможе перерізати, бо в нього ход малий. Ось. Ну, прошить оверлок должен. І дивимося шов. Пропусків не має бути. Прекрасно, це 6 слоїв, тут він пройшов. До речі, зараз покажу. Ширина шва десь 6,5 мм. Ось це хороший така ширина, що на будь-які тканини. І ось, наприклад, шифончик. Ну, приблизно це ось такий ось шифончик у нас. Це я показую, як він шиє після моєї настройки. Цей оверлок. О. До речі, друзі, кому треба настроїти, відрегулювати, там, обслужити швейну техніку. Ось. Ну, будь-яка там швейна машинка, розпашивалка, можете до мене звертатися. Є підписчики, мені присилають, я роблю. Ось, і відправляю назад людям, щоб працювати. Ну, це тих, у кого немає майстра такого, щоб настроїв. Ось. А ось така, наприклад, тканина. Перед тим, як відправити замовнику чи покупцеві, от, я завжди намагаюсь провірити на різних видах тканин. Ось, наприклад, такий ріпстоп. Військову форму шили. От, відрізочок такий.
Сипучий такий, ну, така тканина. Ось. Саме головне, оверлок не должен пропускати. Ось такий шов у нас. Ну, на цю тканину, все бачите, треба було б додати натяг, трошки додати. Ось. Це таке в мене коротеньке відео буде. Оверлочок зробив. Оверлок вже, в принципі, є замовник на нього. Ну, подивимося. І ще в мене буде теж такий оверлочок. Так що, хто не встиг у мене придбати, не переживайте, щось придумаємо, щось організуємо. Цей оверлочок, що комплектується стойка для бобін. Антенна сюди прикручується з гаєчкою. Ззаді там два болтика. Ну, це я для замовнику потім все об'ясню. От. Ось такий габардінчик, наприклад. Дуже тихенький оверлочок. Дуже якісної зборки. Ну, Seiko вони більш-менш такі нормальні. Зрозуміло, що це бюджетний варіант оверлока. Дешевий, так сказати. Але ж теж можна на ньому працювати. Все, пропусків немає, все в огонь. Друзі. <clears throat> Ну, таке коротеньке в мене відео було. Ось, ну, як завжди, слава Україні і героям слава!